Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це двадцять п'ятий урок по SolidWorks. В ньому я хотів би більш детально розповісти про матеріали, а саме про те, як їх можна створити чи налаштувати. Отже, в мене є деталь, в ній я обрав дуб із стандартних матеріалів. Це вже було в минулому уроці. Як можна налаштувати свій матеріал? Отже, я можу скопіювати готовий. Перед цим давайте створимо якусь свою базу матеріалів. Ну, у мене вже є якби папочки. Давайте ось в такій створимо New Category. Там, навіть не знаю, тест. І сюди з деревини скопіюємо О. Copy, Paste. Ось у нас є Oak. Чому е, тут е, я не, не вніс якісь зміни чи не показав на прикладі? Тому що це стандартні бази, в них не можна вносити ніякі коригування. Як ви бачите, воно не активне. Е, тут же можемо. Е, можете побачити ще Big Base, ось в мене є, це гостовські матеріали, я їх качав з інтернету. Тут багато всього, але ну, не знаю, наскільки це актуально до Д С Т У українських. Скоріш за все, вони скопіпащені ще із совка, але, тим не менш, давайте розглянемо, як налаштувати свої. Отже, що ми бачимо? В деревини налаштовується, ну, багато чого є, але налаштовується, по суті, тільки щільність, кілограми на метри кубічні. Це щільність для певної вологості деревини. В даному випадку, наскільки я читав в інтернеті, гуглив, це саме для деревини, яка висушена. Тобто, ну, там до дванадцяти відсотків, наскільки я розумію, це яка придатна для виготовлення меблів, так би мовити. Що ми також можемо тут змінювати після того, як скопіювали? Можемо перейти по вкладці і обрати якісь текстури. SolidWorks нам пропонує безліч різних текстур. Можете самі відкривати ці всі папочки, подивитися, що тут є. Далі штриховка, ну, паттерни різні.
Без, заливка і штриховка. Ну, цей пункт мене ніколи не цікавив, якщо чесно. Також це ціна, наскільки я розумію. Також ніколи не цікавився. Favorites. Сюди можемо додати якісь, ну, улюблені матеріали, які ви найчастіше будете використовувати. І просто правою кнопкою мишки обирати їх із цього списку. Угу. Sheet Material. Ну, також можна використати пошук, якщо у вас багато матеріалів, або е, вам потрібен якийсь конкретний, там декілька символів вводите, воно вам виб'є всі схожі, схожі із назвою. Ну, як звичайний пошук. Ну, давайте розглянемо ще якісь варіанти. Наприклад, A B S пластик. Як ви бачите, тут вже більше всяких е, налаштувань, параметрів в цій табличці. Де їх можна взяти? Е, я знаходив е, для деяких матеріалів е, в інтернеті довідники. Тут англомовні, англомовні всі параметри, ну, можна перекласти, можна просто знайти довідник англомовний і повводити, якщо вам треба щось налаштувати, створити, і у вас в цьому списку немає там якогось пластика. Наприклад, тут немає M B S, я не знайшов. Я ним друкую. Тут є P L A, там P E T, що завгодно, ну M B S тут нема, наприклад. Тому його я б створював окремо. Шукав би якийсь довідник і створював. Тут, як ви бачите, не зберігся наш матеріал чомусь. Так, я не натиснув кнопку Save, я просто закрив вікно, тому не збереглися зміни. Якщо я зараз натисну, натисну Save, Close, потім знову editmaterial, тут уже буде наша папочка. Ось так. Що ж, дякую за перегляд. Надіюся на вподобайку чи на будь-яку реакцію. Можна також для більшого поширення мого контенту написати якийсь коментар, поділитися враженнями про моє відео. Успіхів в навчанні!